Доброго дня, козаки і козачки. Ось і закінчилась гонка ретроавтомобілів, в якій змагалось 421 старовинний автомобіль. Вона почалась вівторок, і автомобілі проїхали 2332 кілометри по чарівним італійським містах: Турін, Віареджо, Рим, Болонья і багато інших міст і містечок проїхали автомобілі. В перегонах приймали участь автомобілі з 33 країн світу. І четвертий раз підряд перегони виграли Андреа Веско і Фабіо Сальвінелі на своїй Альфа Ромео 1750 SS Spider Zagato 1929 року випуску. Ми вітаємо Андреа Веско і Фабіо Сальвіні з перемогою в цих перегонах. І до нових зустрічей!